Моя улюблена історія — це Мессі вислав тобі три пляшки Бада.
Да.
За ці три голи, що він забив тобі, да? Ну він же ж всім воротарям, кому забивав в Лізі чемпіонів, скільки забив, стільки і вислав.
Є, да. Є. Так. Є, вдома лежать, там два в одній.
Ти одну відкрив?
Ні-ні-ні. Я одну на аукціон віддав, одну ще комусь, там, ну, соціальні програми.
А.
Ну, ще дві, мабуть, лежать. Треба щось зробити теж. Якусь колаборацію з кимось.
Слухай, а скажи, оце з одного боку приємно, що така увага від самого Мессі, але з іншого боку, він же ж три забив.
Та ти думаєш, Мессі знає, хто такий П'ятов? <laughs> Ні, якщо йому Кріва там може скаже, знаєш, там, <laughs> то може знає. Ні, ну, теж приємно пограв проти таких найкращих футболістів світу. Да. Мессі, почесний приз.
Почесний приз.
Ну, це якась історія, знаєш. Приємно, що такий, знаєш, сувенір. І головне, що за цей сувенір я зараз там зміг на аукціоні зібрати хорошу суму. Це найголовніше в наш час.